Останні виміри показують, що Всесвіт існує вже 13,73 мільярдів років. Це може бути довгим терміном з погляду звичайної людини. Навіщо Бог чекав так довго, перш ніж створити людство? Але астрономи мислять інакше. З астрономічної точки зору 13,73 мільярда років є мінімальним часом, необхідним для підготовки будинку для людства. І як з'ясовується, мінімальний необхідний час, він також практично рівнозначен максимальному часу. Як мінімум з трьох причин. По-перше, необхідне накопичення важливих важких елементів для того, щоб ми могли взагалі існувати. По-друге, необхідне також накопичення радіоактивних ізотопів, що довго живуть. Це також необхідно для нашого існування. І по-третє, небезпечні події Всесвіту мали затихнути, щоб також ми могли існувати. Ми могли б також згадати інші причини, чому людство не могло з'явитися раніше, такі як стабільність сонця, ослаблення бомбардувань з боку астероїдів, комет, каменів і пилу, формування Землі. І що не менш цікаво, Всесвіт повинен бути настільки старим, як він є насправді, щоб у астрономів могла бути взагалі можливість належним чином вивчити його історію та структуру. Люди справді живуть у той єдиний момент у космічній історії, коли астрономи можуть побачити всю історію Всесвіту. Нам дано цей час не тільки для того, щоб жити, але й щоб осягати чудо нашого існування, а також замислитися над тим, що Бог зробив заради того, щоб нас спасти, народившись в Ісусі Христі.